Ціль мого проекту – показати, що свідоме споживання – це не про обмеження. Я купляю лише ті продукти, які я споживаю кожного дня. Це мій щоденний догляд, також додатковий догляд. Також я маю відповідальність перед тим, щоб донести своїм людям, який продукт дійсно їм потрібен. Саме для цього мені треба його протестити, і лише тоді я можу чесно дати свою оцінку. Як бачите, за цей місяць ми з чоловіком добили багато продуктів до кінця. Але хочу наголосити, що коли використовуєш просто продукти кожного дня і викидаєш пусті баночки, то просто не звертаєш уваги на те, скільки насправді продуктів ти використовуєш. Саме для цього цілий місяць я збираю пусті баночки і потім вже показую все, чим користувалась. Хочу звернути вашу увагу, що за цей місяць в основному зібралися доглядові засоби, і кожного місяця в мене назбираються продукти wellness або харчування, або це вітаміни, і лише декілька продуктів декоративки. Декоративну косметику я використовую кожного дня, навіть якщо мені нікуди не треба йти, то я все одно люблю зробити макіяж. Також дуже часто спілкуюся з дівчатами в чаті кружечками, і я хочу, щоб їм було приємно на мене дивитися. Тому я наношу макіяж незалежно від дня неділі. І, як ви розумієте, це прискорює використання продукту. Також у всьому цьому процесі в мене є одне правило, точніше одне з правил. Я не використовую декілька засобів одночасно, саме схожих засобів. Наприклад, два кондиціонери для волосся або два дезодоранти. Але в мене відкриті декілька помад, палетки з тінями, тоналка, сі сі крем і бі бі крем, бо вони використовуються за потребою, дивлячись на потреби моєї шкіри і також куди я йду або я залишаюсь вдома. За декілька років в мене вже з'явилася своя система, як я купую собі засоби по догляду за обличчям, декоративну косметику і все інше. Я перевіряю, що в мене вже наприкінці. Потім відкриваю каталог Oriflame, відкриваю діючий каталог і наступний. І дивлюсь, в якому каталозі цей засіб за кращою знижкою. І також інформую своїх дівчат, щоб вони теж про це знали. Я не гортаю каталог таким чином, щоб просто подивитися, що є цікавенького, і набрати те, що мені не потрібно. В одне відео не вміщається, зараз буде продовження.